Усім привіт! Оновлення Легіон принесло в гру дуже багато цікавого. В цьому відео я хочу показати найгарніших маунтів і скласти топ моїх улюблених засобів пересування. Відкриває топ літаючий килим. Нитки настільки тонкі, а шви такі рівні, що навіть не віриться у можливість створення такого дива без допомоги магії. Але це диво займає тільки десяте місце, бо я більше полюбляю тваринок. Але це не допомогло лосю з дев'ятого місця, адже у нього зла мордочка, мені не дуже подобається. На восьмому місці у мене стоїть екзоскелет осяяних. Тут така сама ситуація, як і з літаючим килимом. Він не живий, а отже восьме місце. На сьомому місці мамонт Дренеїв. Ну, він якийсь звичайний, тому тільки сьоме місце. Шосте місце займає зелений одноріг. Ви тільки подивіться на цю бородку, вона мені не дуже подобається, але це одноріг, тому чесно займає місце в топі. Відкриває п'ятірку найгарніших маунтів гіпогриф. Досить гарний маунт, мені подобається, але тільки п'яте місце, бо попереду найкраще. Четверте місце, і це акула, перший водний маунт із цього списку. Вона незвична на фоні інших маунтів, тому четверте місце. Тепер топ три найгарніших маунтів. Третє місце – дракон. Мені дуже подобаються його крила, вони неначе хмарки. Друге місце – козел з Агруса, дивовижний козел, який так і манить, щоб ви на ньому їздили день і ніч. І на першому місці найгарніших маунтів Легіона – це крилобіг, неймовірний і надзвичайно гарний маунт, який має бути у кожного. Якщо ви на крилобігі, вважайте, ви перемогли в цьому житті. Дякую за перегляд. Пишіть ваш топ маунтів Легіону. На зв'язку була Вафелька. Ще почуємось.